З днем народження щирі слова, ми для тебе заспіваєм. З днем народження щирі слова, ми лише тобі бажаєм.
День народження завжди свято, а особливо святковим цей день є, якщо це ювілей. Свій 230-й день народження 22 серпня відзначало живописне село Велика Костромка. Для жителів цей день запам'ятається надовго, адже свято було організовано настільки добре, що кожен міг знайти собі розвагу по душі. Якщо вийшов з дому голодний, будь ласка, шашлик вже готовий. Та не тільки шашлик. На багатті сьогодні готували і інші страви. Та найбільше, мабуть, сподобався день села дітям, адже для них тут був просто рай. Надувна гірка, цілих два батути, смачна солодка вата, чудернацькі аксесуари – ось чим бавилися діти на святі. Та не могло обійтися свято без святкового концерту. Привітати великокостромців з таким визначним святом завітали почесні гості. Серед них голова Апостолівської райдержадміністрації Харченко Олександр Валерійович, його заступник Віктор Мудрий, Колєснік Лідія Павлівна, начальник відділу освіти Апостолівського району, Качан Валерій Анатолійович, Зеленодольський міський голова та інші. Як батько любить свою дитину, так своє рідне село любить та дбає про нього сільський голова Микола Миколайович Фартушний. Вже стільки років відповідальність за благоустрій та розвиток села лежить на його плечах, тому не обійшлося свято без поздоровлень сільського голови.
Шановні друзі, вельмишановні односельчани, жителі села Велика Костромки, дорогі наші гості та запрошені, дозвольте особисто від себе, а також від депутатського корпусу, всього активу села Велика Костромка щиро привітати всіх вас із нашим сьогоднішнім святом. Святом Дня села Велика Костромка! Шановні друзі, наше село достойне цього свята, тому що село Велика Костромка – це самодостатнє село. Ми маємо з вами дитячий дошкільний заклад «Дзвіночок». Ми маємо з вами прекрасну нашу середню школу. Ми маємо амбулаторію, аптеку і всі установи соціальної інфраструктури. У планах у нас також дуже багато цікавого. Це і підвід питної води з міста Зеленодольська, це реконструкція нашого водного комплексу і багато-багато-багато інших речей. І це завдяки вам, мої дорогі друзі, односельчани, завдяки нашим аграріям, які отримують гарні врожаї, створюють робочі місця, розраховуються своїми пайщиками, А також допомагають утримувати наші заклади соціальної інфраструктури. Це також стосується і наших підприємців, які, крім всього остального, забезпечують жителів села якісними і повноцінними товарами, як продовольчої, так промислової і господарської групи. Шановні друзі, але наше село також має і славну історичну спадщину. Як уже сьогодні було сказано, 230 років було засновано село Велика Костромка. Село заснували вільні люди. Село мало багаті землі, багаті озера. Село було волосним центром Херсонської губернії. В селі до революційні часи, задумайтесь, проживало понад 13 тисяч населення. Село мало три церкви, село мало дві школи, лікарню. Тобто це також було самодостатнє село. Наші з вами предки пережили тяжкі революційні часи, голод, голокіст. Дуже тяжко було під час Великої Вітчизняної війни. І ви знаєте, що в статуті села Велика Костромки записано, що вважати визначною датою 28 люте. За визволення села Костромки в цей день загинуло і поклали голови близько 2000 бійців Червоної армії. Наші з вами попередники, наші діди-прадіди відстроїли, відбудували наше село, нашу державу, наші господарства. На території села було створено 7, 6, потім один колгосп «Дружба». Це все видно із стендів, які можете сьогодні продивитися. Потім було створено радгосп «Степовий» і потім радгосп «Степовий Комсомольський». І наші славні традиції наших славних предків продовжують прийдешні покоління. Ну, не все так добре, як здається. Ви знаєте, що в минулому році Росія оголосила необ'явлену війну. І багато наших односельчан пішли захищати батьківщину і рідне село. В минулому році ми всім селом вшанували світлу пам'ять і провели в останній путь героя, нашого земляка Толкачова Віталія Михайловича. І в честь його подвига, його подвиг був увінчаний меморіальною доскою на будівлі нашої школи. Також всім бійцям, які приймали і приймають участь у бойових діях зони АТО, благодарні жителі села виготовили почесний стенд, а також безпосередньо самими бійцями закладено Алею пам'яті із каштанів. Ну, я повинен сказати, наші жителі, всі ми, вміємо не тільки добре працювати, захищати нашу батьківщину, наше село, а й добре відпочивати. Тому у цей прекрасний день, а цей день свято села Велика Костромки, ми відзначаємо і святкуємо переддень величного свята Дня Незалежності України. Я всім вам від чистого серця хочу побажати миру, добра, злагоди, великого людського щастя, міцного здоров'я, затишку в домівках, достатків і благополуччя.
Великокостромці отримали привітання і від інших почесних гостей. Серед них заступник голови Апостолівської райдержадміністрації Віктор Мудрий.
Зі святом вам, шановні земляки! Головне і саме цінне багатство нашого району – це його люди. Сьогодні свято тих, хто 230 років своєю тяжкою працею розбудовував це село. Сьогодні свято тих, кому ще предстоїть перейняти естафету відповідальності за розбудову вашого села. Бажаю щиро від всього серця, щоб у кожній великокостромській хаті панував достаток і щастя. І ще раз вас зі святом і дай Боже миру на українській землі.
Концерт триває, і свою пісню розпочинає улюблений всіми великокостромцями колектив «Горлиця».
Гей, десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, їде козак з України. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, дзвін степовий, дзвін, дзвін, дзвін. Жаль, жаль, за милою, за рідною стороною, жаль, жаль, серце плаче, більше її не побачу. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, дзвін степовий вороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, і степовий дзвін, дзвін, дзвін. Плаче, плаче дівчинонька, люба моя ластівонька, а я у чужому краю, серцю спокою немає. Гей, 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 Соколи, поминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку, гей, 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 соколи, поминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Меду вина наливайте, як загину поховайте на далекій Україні, коло милої дівчини. Гей, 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 соколи, поминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку, гей, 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 соколи, поминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін.
Немало талантів виступили на святі зі своїми номерами. Запальні танці, веселі та душевні пісні. На святі відбувалася і церемонія нагородження. Відзначали довгожителів села та інших почесних жителів. Це кращий підприємець року, кращий аграрій і так далі. На святі гуляли до темної ночі, виступи на сцені не припинялися, і глядачі захопливо спостерігали за творчими колективами. В цей час знайшлися і ті, хто вирішили перевірити свою міць, спритність та удачу. Знаменита українська розвага «Стовп з подарунками» не могла залишити запальних великокостромських хлопців без уваги, які з таким ентузіазмом взялися за справу, що не залишили в кінці кінців на стовпі жодного подарунку. А поки ми вирішили поспілкуватися з жителями села та перевірити, чи дійсно їм подобається свято, і відповіді були очевидними.
Молодець наша голова сільської ради, беспокоится за нас. Все хорошо.
Ви готуєте шашлики?
Мені нравится. Да.
Покупці є?
Не вспіваємо видавати.
Праздник понравился. Для детей просто замечательный, да, праздник был. Мы приедем еще сюда? С удовольствием приедем.
Концерт закінчився і настав час перевірити удачу ще раз, тобто розігрувати лотерею. Інтрига була натягнутою. Кожен хотів, щоб його номер вдався виграшним. Та добре, що приз був не один. Хтось повернувся додому з поросятком, хтось з баранчиком, а дехто з гусочкою. Розігрувалася також банка меду, баклажка миючого засобу, горщички для випікання, тепла простінь, мішок дерті, зерно, мука, набір для душу та багато іншого. По закінченню розіграшу розпочалося неофіційне святкування, масове гуляння та дискотека. Тож для великокостромців це було не просто свято. Це нагода гарно провести час, поспілкуватися зі своїми друзями, сусідами та можливість повернутися додому з цінними призами.
Слышишь старой песни мотив, ты сама напевала не раз. И глаза закрываю на миг, забыв, что ты городская сейчас. Эта песня «Синий простор» край родимый напомнила мне. И девчонку ту, что с недавних пор часто вижу я во сне. О-о-о, хута-хуторяка, девчоночка смугляка, мне бы хоть разок, всего лишь на чуток, мою весну на хуторок. Хута-хуторяка, девчоночка смугляка, мне бы хоть разок, всего лишь на чуток, мою весну на хуторок. Медом дышит лунная ночь, редкий свет из окошек домов. И так хочется снова сорваться прочь в сиреневый рай садов, чтобы кругом опять голова и слова, как хмельное вино. Чтобы ночь была, не расти трава, любишь, губишь, все равно. О-о-о, хута-хуторяка, девчоночка смугляка, мне бы хоть разок, всего лишь на чуток, мою весну на хуторок. Хута-хуторяка, девчоночка смугляка, мне бы хоть разок, всего лишь на чуток, мою весну на хуторок.
Эй, эй, шияртой, жака шака пилано, пойну цыгану пилака, пая шаши яраша. Можем и начинать танцевать уже. Юшка подошла.
З днем народження щирі слова, ми для тебе заспіваєм. З днем народження щирі слова, ми лише тобі бажаєм.